До нашої студії виїзної долучається Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації. Михайло, вітаю вас.
Вітаю.
Радий бачити. Розкажіть, будь ласка, чи є остання інформація щодо наслідків цієї нічної ракетної атаки? Чи були падіння уламків збитих ракет, можливо, загоряння? Тому що вибухи і, вочевидь, це наслідки роботи П П О містяни чули.
Так, я вже як вже сказали мої колеги, сьогодні вночі вже в шостий раз поспіль Київ був атакований, бо щоночі ворог намагається тероризувати, зокрема, столицю, бо столиця залишається пріоритетною ціллю для російських окупантів. Вони намагаються вразити і центри прийняття рішень, і або об'єкти інфраструктури. Ну і останнім часом ми з російського зомбоящика чуємо про те, що вони намагаються влучити в сили і засоби протиповітряної оборони західного зразка. п'ятнадцять крилатих ракет було збито і двадцять один ударний дрон. Знову ж таки, маємо подякувати силам протиповітряної оборони за захист нашого неба. Внаслідок падіння уламків, слава Богу, сьогодні ніхто не постраждав, бо уламки впали далеко від житлових масивів.
Зрозуміло.
Ось ця інтенсивність обстрілів в столиці, яку ми спостерігаємо в травні, так і от початок червня, фактично щодня. З чим вона пов'язана? Чого вони домагаються конкретно зараз у Києві?
Ну, ви знаєте, як я вже сказав, Київ залишається пріоритетною ціллю, однією з головних цілей для російських окупантів. І от це намагання показати у своєму зомбоящику хоч щось, хоч якусь перемогу. Взагалі-то складно аналізувати або прогнозувати поведінку схибленої країни, схибленої країни на тероризмі. І тому, як я вже казав, ми вважаємо, що там одним із головним, з головними цілями це є враження об'єктів інфраструктури, центрів прийняття рішень, як вони, власне, про це кажуть, ну і, власне, сил і засобів протиповітряної оборони західних зразків. Вони навіть, я чув в одному з російських ефірів, вони оголосили полювання на Петріот. Ну і, звичайно, одна з головних і комплексних цілей – це намагатися затероризувати українців, власне, щоб ми постійно перебували в психологічній напрузі.
Ну і в страху, звісно, від них можна очікувати чого завгодно, але, ем, бачите, ось, ось ця атака, яка сталася на цьому місці, ця, ця, ця трагедія, вона показала, що у нас є певні проблеми із доступом до безпечних місць, до укриттів, до сховищ. Чи була зроблена перевірка? Можливо, ви вже після цього напередодні останньої ночі робили подібну перевірку. Яка ситуація на даний момент, Михайле, і Яка взагалі у нас картина, мапа по кількості укриттів і сховищ на території міста?
Та, ну дивіться, як тільки сталася ця трагедія, начальник Київської міської військової адміністрації, генерал-полковник Сергій Попко виїхав на місце, щоб намагатися з'ясувати, власне, що тут відбулося. Внаслідок падіння уламків балістичної ракети троє людей загинуло, на жаль, одна дитина. І нагадаю, що, власне, це сталося якраз першого червня, в День захисту дітей. Звичайно, що, що стало причиною загибелі людей, я маю на увазі не, ну, тут, звичайно, що терористична атака, але чому, так, але чому люди загинули біля укриття?
Головна причина загибелі – це росіяни. Так.
Або це фатальний збіг обставин, або вони просто не добігли до укриття, або дійсно, як кажуть і свідки, що охоронець не відчинив двері, це може з'ясувати лише слідство. Я прекрасно розумію емоції людей, які втратили своїх близьких, точніше навіть не розумію, та, тут це важко зрозуміти. Як, власне, як батько двох дітей, я можу собі лише уявити, та, що відчувають ці люди, але ми, власне, маємо дочекатися офіційного розслідування, тому ми, як представники, і генерал-полковник Попко казав про це неодноразово, що ми хочемо прозорого розслідування і швидкого розслідування, тому що тільки правоохоронці можуть сказати, що, власне, тут відбулося. Вони відразу тут працювали на місці події після прильоту, після падіння уламків і опитували свідків. Ну, відповідно, вже просто треба дочекатися хоча б попередніх висновків, що сталося.
Все ж таки повернуся до свого запитання. На кому зараз контроль за доступом до сховищ і укриттів?
Дивіться, в Києві понад чотири тисячі укриттів. Вони є е, різного типу. Є приватні, комунальні і державні. От якщо з приватними і комунальними більш-менш проблем не було, е, то були проблеми з приватними. Це означає, що ті люди, які колись взяли в оренду або підвальні приміщення і зробили там або ресторани, або караоке-бари, але це приміщення і підвал як укриття занесено в фонд цивільних споруд, це означає, що людина, балансоутримувач, власне, є відповідальною особою. Є дві особи, які мають відповідати за кожне укриття. Тобто це керівник закладу, де це знаходиться, і голова районної держадміністрації. Але теж зрозумійте, що, як я вже казав, в Києві чотири тисячі укриттів. І перевірити всі укриття під час повітряної тривоги, а цим має займатися і муніципальна охорона, відповідні служби, і департамент муніципальної безпеки, і національна поліція, неможливо, бо на поліцію, і на, власне, департамент безпеки, і на муніципальну охорону теж покладені не тільки ці функції.
Куди сьогодні люди мають звертатися, якщо вони бачать, що найближче їхнє укриття зачинене?
Сьогодні, наскільки я пам'ятаю, з'явилося у Києву, у Києві у додатку «Київ цифровий», що вони можуть писати заявку про те, що укриття закрите, і безпосередньо телефонувати в поліцію і писати заяву. Але ж ви розумієте, що, ну, наприклад, якщо людина живе і знає, де поруч в неї укриття, бо вона вже, власне, кілька, ну, майже рік туди ходить, або знає, де знаходиться укриття поруч з роботою, і постійно туди ходить, тобто в неї немає проблем і вона постійно потрапляє, то я думаю, що якраз ті відповідальні особи, які відповідальні за ці укриття, працюють нормально. А от якщо люди в перший раз прийшли і, від, і укриття це закрите, ну, відповідно, треба звертатися в поліцію.
Стосовно будівництва спеціалізованих, можливо, мобільних укриттів, які, як ми бачимо, там зводилися і в Харкові, і у Херсоні на зупинках громадського транспорту. Чи є потреба у зведенні подібних у Києві, на вашу думку?
Зважаючи на щільність останніх повітряних атак, відповідно, треба розробляти е, там певні стандарти і норми. Тому що ми прекрасно розуміємо, що е, люди мають хоча б можливість мати, е, добігти до цих е, укриттів. Але е, є проблема на законодавчому рівні. Тобто, так чи інакше, законодавці мають е, затвердити всі стандарти і норми. Можу навести, наприклад, той самий приклад Ізраїлю, де вони, власне, постійно перебувають під час терористичних атак з там, боку Хезболи, наприклад, і там розроблена ціла система цивільного захисту, і це все на законодавчому рівні прописано. Щодо нових новобудов, я то точно знаю, що вже ухвалено законопроект, точніше закон, підписаний, що всі нові Ж К або школи, або дитячі садочки, тобто будь- будь-які новобудови, там має бути передбачено укриття.
Це прописано, зокрема, і в нормах Д Б Н. Дякуємо, Михайло, вам, що поділилися цією інформацією, долучилися до нашої виїзної студії. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, був з нами. Михайло, дякуємо.
Дякуємо за розмову.